Темрява, тиша, а потім її сміх не для тебе. Він долинає з іншого кінця кімнати, гострий, як уламок скла, і встромляється тобі прямо в серце. Ти бачиш її силует, витончений і легкий. Вона схиляє голову, торкається руки іншого, жест невинний. Але ти знаєш, це вистава, і головний глядач ти. У твоїх жилах закипає отрута, холодна, пекуча, це ревнощі. Але це не просто емоція, це інструмент, її інструмент. Ти відчуваєш, як невидимі нитки обплутують твої зап'ястя, твою шию. Кожен її погляд в інший бік, кожна посмішка не тобі – це ривок. Вона смикає за нитки, перевіряючи, наскільки ти її маріонетка. Твій розум стає полем битви, сотні сценаріїв, тисячі запитань. Хто він? Що це означає? Чи достатньо мене? Вона посіяла сумнів, і він розростається, як ракова пухлина. Ти хочеш підійти, влаштувати сцену, показати свою силу, але це саме те, чого вона чекає. Твоя емоційна реакція – це її нагорода, її підтвердження влади. Ти думаєш, це прояв її інтересу до іншого. Ти помиляєшся. Це не про нього. Це ніколи не було про нього. Це все про тебе, про її потребу контролювати твої почуття. Це не випадковість, це психологія. Це тактика, відома як триангуляція, введення третьої сторони, реальної чи уявної, щоб створити нестабільність і змусити тебе боротися за її увагу. Вона створює конкуренцію там, де її не було. Вона змушує тебе доводити свою цінність. Ти перестаєш бути партнером і стаєш учасником змагання правил, якого не знаєш. Чому вона це робить? Причина банальна і трагічна – невпевненість, глибокий чорний колодязь невпевненості в собі, який вона намагається заповнити твоїми емоціями. Твоя ревність для неї – це доказ. Доказ того, що вона бажана, що вона має цінність. Вона не може згенерувати це почуття всередині, тому висмоктує його з тебе. Це також перевірка кордонів. Наскільки далеко вона може зайти, наскільки сильно може тебе зігнути, перш ніж ти зламаєшся. Кожен раз, коли ти реагуєш, ти показуєш їй, що вона може гнути ще сильніше. Згадай той вечір, вечірка у друзів. Ти говорив з кимось, сміявся, і раптом відчув її погляд. Холодний, важкий. Ти обернувся, а вона вже мило щебетала з твоїм старим знайомим. Вона не просто говорила, вона торкалася його плеча, сміялася надто голосно. Її очі час від часу стріляли в твій бік, шукали реакцію, чекали вибуху. І ти його дав. Ти підійшов, натягнуто посміхнувся, владно обійняв її за талію.
Нам час іти, сказав ти. Твій голос був спокійним, але всередині все палало. В машині була тиша, важка, гнітюча. Ти чекав, що вона почне виправдовуватися, але вона лише дивилася у вікно на пролітаючі спотворені вогні міста. Що це було? Нарешті запитав ти. Вона повернулася. Її очі були втіленням невинності. Про що ти? Я просто спілкувалася. Ти що, ревнуєш? Це слово «ревнуєш». В її вустах воно звучить як звинувачення, як тавро. Вона перевернула гру. Тепер не вона маніпулятор, а ти невпевнений власник. Це називається газлайтинг, заперечення реальності. Вона змушує тебе сумніватися у власних очах, у власних відчуттях. Вона каже тобі, що те, що ти бачив, ти не бачив, а те, що ти відчуваєш, це твоя проблема. Тієї ночі ти не спав. Ти програвав сцену знову і знову. Її сміх, його обличчя, її слова. Ти шукав докази, ти шукав логіку. Але в її світі логіки не існує. Є лише влада. Отже, що робити? Як вийти з цієї клітки, яку вона так майстерно збудувала навколо тебе? Відповідь проста і неймовірно складна. Перестати грати. Ти не можеш виграти в гру, якщо граєш за її правилами. Єдиний спосіб перемогти – відмовитися від участі, забрати у неї те, чого вона прагне найбільше. Твою реакцію, твою емоцію, твою ревність – це її паливо. Перекрий їй доступ до палива, і її машина маніпуляцій зупиниться. Наступного разу, коли вона це зробить, коли вона почне фліртувати з офіціантом чи згадувати свого просто друга, не роби нічого. Абсолютно нічого. Не йди, не влаштовуй сцен, не став запитань, просто спостерігай. Будь присутнім, але емоційно відстороненим. Уяви, що ти дивишся погану театральну виставу. Твоя байдужість – це дзеркало. Вона подивиться в нього і не побачить того, що шукає, твоєї болі, твого гніву. Вона побачить лише порожнечу, і це налякає її до смерті. Вона може посилити гру, спробувати викликати ще сильнішу реакцію. Це агонія її влади. Вона буде кричати, провокувати, звинувачувати. Стій! Це не про те, щоб стати бездушним. Це про те, щоб зрозуміти, що справжня сила в контролі над собою, а не над іншими. Ти не можеш контролювати її дії, але ти можеш на 100% контролювати свою реакцію. Коли ти перестаєш реагувати, ти забираєш у неї владу. Ти руйнуєш саму основу її маніпуляції. Гра закінчується, бо один з гравців покинув поле. Назавжди. Це шлях до самоповаги. Це декларація того, що твоє емоційне благополуччя не є іграшкою в чужих руках.
Твоє серце не сцена для її драм. І ось правда. Жінка, яка по-справжньому тебе цінує, ніколи не буде свідомо завдавати тобі болю, щоб відчути себе краще. Вона буде будувати твою впевненість, а не руйнувати її заради власної. Тому, коли наступного разу ти побачиш, як починається вистава, не купуй квиток, не аплодуй, просто встань і вийди із зали у тиші. Твоя тиша буде гучнішою за будь-який крик.